Я сиджу в готелі в Варшаві. Через три години літак на Крит. Долоні пітніють. Серце стукає так голосно, що заглушує все навколо. Я боюсь. Сміливість – це не відсутність страху. Це рухатись, коли тебе розриває зсередини.
Я розкажу, як я потрапила сюди. Перший раз я відчула бажання взяти рюкзак, мінімум речей і поїхати подорожувати, пожити десь як місцева, не як турист. Коли вперше подивилась фільм «Їсти, молитись, кохати». Пам'ятаєте, там була одна сцена, де Ліз сидить на підлозі в ванні, плаче і крізь сльози каже:
У мене серйозні проблеми. Я не знаю, що робити.
Кожен раз я дивилась цю сцену, і всередині мене щось відгукувалось. І внутрішній голос казав: «Я теж». Історія Ліз Гілберт настільки сильно мене захопила. Чесно, я й досі люблю цей фільм і кожного разу його передивляюсь з цими особливими почуттями. Жінка, яка чесно зізнається собі, що в її житті начебто все добре, але всередині немає оцього вогника, де відчувається саме життя. Я не знаю, що мене більше захоплювало. Те, що ця жінка крізь сльози, крізь внутрішній біль певний, все ж таки зізнається собі, що це не те життя, про яке я мрію, хоч воно достатньо добре, чи те, що вона бере мінімум речей, залишає вже побудований комфорт і просто їде на інший край земної кулі. Моє життя було теж достатньо добрим. Ну, якщо так можна сказати, якщо ти живеш в країні, в якій вже майже чотири роки відбувається жорстока повномасштабна війна. Мені подобалась моя квартира, яку я орендую в Дніпрі. Мені подобається моя робота. Я працюю онлайн психологом і коучем. В мене є гроші, є можливості, але немає одного – сміливості жити своє життя так, як глибоко в душі я собі уявляю і хочу. Знаєте цей стан? Це коли ти всередині наче щось дуже сильно стримуєш, і оце щось проривається випадково посеред зустрічі з подругою, або коли ти йдеш вулицями свого міста, думаєш про те, як ти будеш сьогодні готувати вечерю, і ось це питання: а ти точно зараз щаслива? Насправді відповідь вже відома, але її дуже сильно не хочеться чути, бо зажралась, в інших і такого немає, це не на часі. Ти маєш думати про інше. Боже, ну тобі воно треба, ну нафіга тобі шукати зайвих проблем, ну живеш так, ну наче ж все добре, що ти вигадуєш?
З ума зійшов, чи що?
Я слухала ці голоси всередині мене більше року з моменту, як зародилась ідея поїхати пожити за кордоном невимушено, а за власним бажанням. Варто сказати, що на той момент я вже достатньо довго працювала з психотерапевтом і з коучем. І, в принципі, я вже мала певні зміни у внутрішньому стані, які відображались у зовнішньому житті. Я вже дозволяла собі більше. Я багато в своїй роботі, я працюю коучем, я бачу, як жінки багато знецінюють свої власні почуття. В них наче немає цього дозволу відчувати так, як відчувають вони. Вони постійно пояснюють всередині ці почуття. В мене дуже довго відбувалась та сама історія, і я знаю, що на багатьох повномасштабна війна абсолютно по-різному вплинула. Особисто на мене вона вплинула так, що я наче прокинулась. Я почала більше цінувати моменти справжнього життя, в яких я почуваю себе дуже живою. Я почала більше відчувати ті самі глибинні бажання, на яких всередині в мене не було дозволу, але я дуже хочу втілити ці бажання протягом свого життя. Головне, мабуть, я перестала ходити з лінійкою страждання. Це я так називаю такий процес, коли ти підходиш до людини або спостерігаєш за кимось і думаєш, ні, ну, їй же гірше, ніж мені, я не маю права на ці емоції. Оце лінійка страждання. Я перестала з нею ходити, жити в цьому світі і просто дозволила ті почуття, які в мене всередині вже є. Якщо мені з чимось не ок, це означає, що мені особисто не ок. Це не треба порівнювати з тим, як все відбувається на світі, як хтось живе. Можливо, комусь з цим добре, а от конкретно мені ні. І от це дуже важливий процес, який в мене відбувся, інтегрувався всередині мене завдяки терапії, роботі з коучем. Я собі чесно сказала, побачила, де мені конкретно не ок, і я дозволила собі всередині відчувати, що я хочу це змінити. Насправді, коли смерть дуже близько, ти ще більше починаєш відчувати життя. Це такий стан, наче ти просинаєшся з летаргічного сну і робиш цей подих і хочеш бути живим, максимально живим в кожній секунді свого життя, якщо ви розумієте, про що я. Мабуть, завдяки повномасштабній війні, так, саме завдяки, а не через, я ще більше помістила в себе знання, що життя кінцеве. І для мене стало дуже важливим питання, як саме я це життя проживу. І звучить це так дуже красиво, наче я так усвідомила, і зараз я почну все так красиво змінювати, як в фільмах. Але життя, воно інше, ніж в кіно. І всередині мене було достатньо багато певних упереджень і установок, і певних блоків, які не давали мені все це спокійно реалізувати.
І це дуже банальна причина. Мені було страшно витрачати гроші. Я мала певну суму, досить вагому, яка була в мене відкладена на чорний день. Це не на часі. Ці гроші треба зберегти, якщо щось трапиться. Це на чорний день. Але ви знаєте, потім я в один день, я пам'ятаю цей день, це було влітку, я сіла, подивилась на ці гроші, черговий раз їх перерахувала. І зрозуміла, що в моєму житті, в принципі, вже достатньо чорних днів. Майже чотири роки в моїй країні відбувається повномасштабна війна. Я живу в Дніпрі, в якому постійно нас атакують шахедами, балістикою, постійно щось відбувається, ти не спиш, ці постійні тривоги. Ну, смерть дуже близько. Я вирішила, що в моєму житті вже достатньо чорних днів, і я хочу додати фарб. І купила квиток в одну сторону.
We don't lie, get the bags and the cash, that's D I Y. That's D I Y. Ain't no try, get the bags and the cash, that's what I like.
А тепер тут треба показати, що насправді відбувається за цими рішеннями у звичайних людей, а не героїв фільмів, як Ліз Гілберт. Тобто процес сміливості – це не про відсутність страхів і сумнівів. Це рухатись до свого бажання в той час, як ти боїшся і сумніваєшся. Тепер, коли в мене був вже квиток в одну сторону, мені потрібно було прийняти наступне вагоме рішення. Все, я перемістилась в квартиру, тому що я теж вже не виводжу додаткові всі ці звуки. Я реально хотіла записати це відео на фоні красивої веранди, де я буду сидіти, розказувати вам цю надихаючу історію. Але поживши в цьому приватному секторі, я зрозуміла, що записувати тут відео дуже важко. Собаки, коти, автомобілі – все це дуже чутно. Я сподіваюся, вам це не заважає дивитись це відео. Тепер я в квартирі, тут буде тихо, поїхали далі.
Мені потрібно було відмовитись від квартири, яку я орендую.
Це виявилось для мене рішення не з простих, адже мене влаштовувала квартира, я прожила в ній два з половиною роки. В мене були гарні стосунки з власницею, і вона не була проти мого кота Веніка. Хто зараз шукає квартиру для оренди, той прекрасно розуміє, які це чудові умови, коли все влаштовує, ще й не проти тварин. І от уявіть, що в цих умовах мені потрібно було прийняти своє це рішення.
Про відмову від цієї квартири. Та я вже прийняла це рішення, і по факту мені залишилось зробити дії ззовні, які відверто мене лякали. Та я вирішила рухатись поступово. І спочатку я попрощалась з квартирою, з моїм місцем, моєї трансформації певної, там дуже багато відбулось процесів важливих. І тут класно було б теж сказати, що окей, я вже побачила своє обмеження щодо грошей, я наважилась їх витрачати, я наважилась попрощатись з комфортом, який я будувала роками. І тепер, наче я маю на крилах щастя і легкості полетіти в ту країну, яку я обрала, для того, щоб там пожити. Ага, щас. Я сиджу в готелі у Варшаві. Через три години літак. Довкола тиша. Але всередині мене гучний крик страху. Долоні пітніють. Серце б'ється так голосно, наче хоче вибратись назовні. Дихати важко. Раціонально я розумію, що треба попити води, встати, взяти свої речі і поїхати в аеропорт. Але нераціональна частина кричить: «Стій, навіщо тобі це? Ти ж не знаєш, що там буде. А раптом тобі буде там тільки гірше». Я сиділа так сорок хвилин. Просто сиділа і просто боялась. Знаєте, що я в результаті зробила? Я встала, попила води, взяла свої речі і поїхала в аеропорт. Руки тремтіли, коли я реєструвалась на рейс. Ноги підкошувались, коли йшла до виходу на посадку. Але я йшла. Я сіла в літак, пристебнула ремінь. Літак злетів. Знаєте, що я відчула? Ні, це було не полегшення, не радість. Я відчула, я це зробила. Я справді це зробила. Наступного ранку я прокинулась на Криті. Відкрила вікно, побачила море і вперше за три з половиною роки не потягнулась до телефону перевіряти новини про війну. Вперше за рік я не відчула провини за те, що я дозволила собі щось для себе. Я просто дихала і була жива. В своїй роботі я зустрічаю бажання гарантій змін, які чекають жінки від мене. Єдиний гарант ваших власних змін – це ви.
Та особистість, яка не піддасться саме зараз цим же знайомим голосам, які кажуть, що в тебе не вийде, що зараз не на часі, що ти не зможеш. Особистість, яка хоче і може робити по-новому. Так, це не просто, як показують в кіно. На це дійсно треба наважитись. Завжди вчасно для сміливих мрій. І це не тоді, коли страху не буде. Цей момент не наступить ніколи насправді. Вчасно – це тоді, коли ти вирішуєш рухатись разом з ним. Я провела два місяці на Криті. В мене просто сотні усвідомлень, якими я теж хочу поділитись з вами. Але найголовніше, що я зрозуміла.
Я можу. Мені можна. І тобі можна.
Чекайте, я вас так просто не відпущу. Якщо це відео викликало у вас всередині відчуття, де ви побачили якусь свою мрію, якщо це відео хоч трошечки наблизило вас до внутрішнього дозволу жити ваше життя так, як хочете ви, наважитись на якусь мрію, на якесь бажання. Якщо в цьому відео ви впізнали себе, я дуже прошу вас поставити лайк, написати коментар від семи слів, поділитись вашими відчуттями, підписатись на мій канал. Всі ці відео і це відео, зокрема, я створюю абсолютно сама. В мене немає команди, в мене немає монтажера, людини-оператора, яка мене знімає. В мене є камера, в яку я зараз дивлюсь. В мене є всередині відчуття, готовність ділитись прожитими історіями ось в такому форматі. Не бути просто нудним коучем, який з екрану по ту сторону вчить вас, як правильно жити. Я не знаю, як жити це життя. Я теж вразлива в чомусь, і я хочу створювати ось такий живий контент. Якщо вам це подобається, якщо вам відгукується такий формат, будь ласка, підтримуйте всю цю мою роботу, яку я роблю. Я вкладаю дуже-дуже багато ресурсу в це, я справді від цього отримую велике задоволення, але мене буде дуже сильно підтримувати і ваша підтримка також. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео. Гарного вам дня!